Підвал заливають каналізаційні стоки. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернулись мешканці будинку, що на вулиці Листопадній, 11. Люди розповіли, що вже півроку звертаються в ЛКП «Новий Львів» з проханням замінити каналізаційні труби, які течуть. Однак у відповідь чують лише обіцянки.
Коли забивається каналізація, вони відкривають ревізію для того, щоб нам на хату не йшла каналізація, і каналізація вся йде по підвалі. То є так постійно.
Сирість, сморід, грибок і пліснява – такий стан будинку на вулиці Листопадній, 11. Пані Ірина, яка проживає в цьому будинку, розповіла, що течуть каналізаційні труби, а також в підвалі постійно стоїть вода. Скаржиться жінка і на забиту стічну трубу, через яку з'явився грибок на сходовій клітці. Мешканці неодноразово писали колективні заяви в ЛКП і отримали письмову відповідь, що роботи будуть зроблені до 25 липня.
Підвал наш є в аварійному стані. Там постійно течуть труби каналізаційні. До ЖЕКу звертаємося, ЖЕК нічого не робить. Потім ми зверталися в Сихівську адміністрацію. Вони дали нам відповідь, що все зроблено. То все, що вони зробили, то ви теж бачите. Викопали рів, замінили кусочок труби, рова не загорнули, в підвалі теж вирили яму, де зараз в ту яму тече вода.
Аби допомогти у вирішенні проблеми мешканців, журналісти народного контролю ЗІК звернулися до ЛКП «Новий Львів». Головний інженер Сергій Питель запевнив, що воду з підвалу викачають.
Якщо є зараз вода, то ми її викачаємо. Я розказую тому, що було минулого тижня затоплений другий під'їзд також в тому ж самому будинку. Можливо, перетекло. А якщо є зараз вода, ми її викачаємо. Це не проблема, насос візьмемо і викачаємо.
До котрого числа ви обіцяєте?
До кінця тижня. До п'ятниці вода буде викачана.
Журналісти народного контролю ЗІК отримали чіткі гарантії, що вода з підвалу буде викачана. А наступним кроком буде заміна старих труб на нові. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.